Буквально за три хвилини вона нагріється тут вісімдесят градусів. І при всьому при тому вона бере дуже мало електроенергії, нуль цілих три десятих до нуля цілих п'яти десятих кіловат електроенергії в час.
А кріпиться вона на стіну, так?
Кріпиться вона на двох дюбелях, такі тут є, якби можна повісити як картину. Чим вона хороша, що її можна повісити на обої, на ковер, вона абсолютно безпечна, нічого у вас не загориться. Робили навіть експеримент, її накривали цю панель легкозаймистою тряпочкою, ставили відеокамеру на троє суток, нічого ніде не загорається. Вона абсолютно безпечна.
А вот так она стоять может?
Так не можна. Вона должна стояти мінімум двадцять сантиметрів від пола, щоб происходила конвекція.
Да, це ми просто показуємо.
Гріє вона двома способами. Тобто конвекція приходить воздух всередині неї, вона пустотіла, як бачите, там нема нічого. І гріє, ця часть нагрівається передня, нагрівательний елемент спереді, отут так, да, розміщений, отут. О. І гріє вона дуже ексклюзивно інфракрасними довгими лучами. Це новіша розробка, ви такого на ринку ніде не знайдете. Він нагріває всі предмети, які є в кімнаті. І плюс чоловічий організм. Дуже комфортне тепло. Тут нема відкритого нагріваючого елемента, нема відкритих спіралей, тут нема вентилятора, не пересушує воздух, не піднімає пилюки. Е, отака інтересна вещь.
Противоалергічне, тому що і люди задають питання, знаєте, є там от всякі масла і
Да.
Нет, просто вот эти панели, которые, ну, под окнами у нас, или если разместить, там же ж тяжеловато.
все це, да. Угу. Да-да.
Э, Ну, как у нас дома такие панельные, так там э, просверлить что-то там уже тяжеловато.
Можна.
Можно сейчас, да?
Та сверлимо, он строитель сам зараз розкаже, як сверли.
Ну, я включив, буквально пройшло дві, дві хвилини, я вже руки втримати не можу.